Ну і обов'язково хочу вам розповісти, зауважити на це і постійно про це говорю, що Іспанія — це країна людського фактору. От якщо ви думаєте, що все тут буде працювати так, от як от в Україні, всі установи однаково по одному закону, ні, <laughs> такого може не бути. Ось нещодавня ситуація. Людина розповідала, українець, наш підписник тут живе, він каже, пішов робити там людині одній пішов робити електронний сертифікат. Тобто треба прийти ну, в цю установу, де він робиться, дати свої дані, вони їх реєструють і тобі на почту висилають електронний сертифікат. Так от, він заходить, уявіть собі, в одну, йому говорять: «Segundo apellido, por favor», друге прізвище. Ви ж знаєте, що тут в Іспанії друге прізвище у людей. Він заходить і, ну, а він каже: «А яке? У нас нема другого прізвища, нема». «Тоді ми вам не зробимо електронний сертифікат». В другу заходить, така сама історія. Ну, кажуть: «Нема segundo apellido, все, до свидос». В третю заходить, каже: «Да, без проблем, зараз ми тобі зробимо». Зробили, раз, вислали йому цю штуку на електронну пошту. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання буде у коментарі.